Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Сьогодні в нас незвичайний випуск. Зараз все поясню, але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. І, звичайно, підтримайте це відео. Дзвіночок, подавай Крепос, коментар. Дуже вам за це дякую. Отже, сьогодні ми поговоримо про народних обранців, про депутатів. Так, у багатьох країнах жителі пред'являють претензії тим, кого ще зовсім недавно вважали захисниками своїх інтересів. Як правило, розчарування настає досить швидко після виборів. І тоді всі чекають нових виборів, щоб можна було обрати нових обранців, щоб потім розчаруватися вже в них. Так відбувається, до речі, в цивілізованих країнах, але є країна, де закони здорового глузду не діють. Де вибори це дуже дивне слово з іншої реальності, де парламент вже давно перетворився на якийсь заповідник, в якому о, зібрані дуже цікаві. Цікаві тварюки є агресивні, є травоїдні. Є ті, хто живе в своєму вигаданому світі, а є види, що вимирають, а є ті, хто живіші за всіх живих. Але всіх їх об'єднує одне. Всі їхні дії спрямовані тільки на те, щоб і далі жити в своєму заповіднику і нікого туди не пускати. І саме над цим вони працюють щодня. Я зібрав для вас на різку і найцікавіших законопроєктів від депутатів Держдуми РФ за останній час. Сподіваюся, вам сподобається. Отже, поїхали. Друге за важливістю питання для депутатів Держдуми – це прискорене ухвалення закону, який обмежить в Росії використання іноземних слів. Депутат Держдуми від Єдиної Росії о, «Єдина Росія» – це теж медичний вирок – Сергій Єрьомін виступив проти іноземних слів в російської мови. Цитата мова оригіналу. «Недолго осталось англіцизмом безчинствовать в нашей річі. Госдума рассмотрит законопроект о защите русского языка в ближайшее время. А то это англосаксонская шелуха, словно незаконно мигранты заполонили наш язык, вытесняя родные слова. Вивіски, Реклама, інформація товара, все должно бути на великом, могучем русском языке. Важно сохранять чистоту нашого языка для будущих поколінь, щоб вони не забули, хто они і откуда. Кінець цитати. Ну, Для того, щоб не забувати, треба пити пігулки, правильно? А взагалі сильно сказано. Щоправда, коли Держдума ухвалить закон, з цією пихатою промови зникнуть слова, наприклад, реклама, це слово з латинської мови. Звідти ж слово інформація. Слово товар з'явилося в російській мові з тюркських мов. Та й саме слово депутат теж не російське. Воно Теж походить від латинського депутатус. Загалом, після введення закону, наймовірніше депутати Держдуми РФ будуть змушені перейти на мову жестів, чому ні, або мову птахів. А чого ходитимуть собі свистіти? Хоч прикольно буде на них дивитися. І знаєте, є відчуття, що це робиться спеціально, тому що 2025 рік для Росії стане незвичайним, і це не я сказав. Це сказав депутат Держдуми РФ Анатолій Васерман. Людина Жилетка, антагоніст прийняття душу Анатолій Васерман, заявив, що вже в цьому році СРСР може відродитися. На думку депутата Васермана, це неминучість, оскільки континентальні імперії відновлюються в тому чи іншому вигляді. Як приклад, він навів євросоюз нічого собі, який частково повторює контур європейської частини римської. Імперії. Пері, мені здається, що Анатолій Васирман зробив цю заяву, щоб привернути до себе увагу серйозно, бо подейкують, що з ним ніхто не хоче сидіти поруч у держдумі. Причин кілька: хтось стверджує, що в кишенях жилетки барахло зібране за все життя, і там вже завелися щури. Є і ті, хто впевнений, що Анатолій вже давно не може зняти свою жилетку. Тож цього року відсвяткує десятиріччя, коли він востаннє приймав душ. Тепер зрозуміло, чому за попутним вітром про прихід Васермана до Держдуми стає відомо заздалегідь. Держдумі РФ запропонували вилучати росіян квартири за антисанітарію. Цю пропозицію озвучив заступник голови думського комітету з будівництва та ЖКГ Сергій Колунов. Насправді слухайте, ну немає нічого поганого в тому, щоб якимось чином впливати на тих, хто утримує своє житло в антисанітарних умовах, і тим самим не дає нормально жити сусідам, але... Знаючи, як все робиться в Росії, можна бути впевненим, що після ухвалення цього закону без квартир залишиться щонайменше ті, кого ми побачили в попередньому відео. Ну а що на відео видно, що будинок перебував в антисанітарних умовах, а розбиратися, з чиєї вини, вибачте, це в законі не прописано. А ще я думаю, що якщо закон ухвалять, то в російських містах буде створено спеціальні підрозділи, департаменти чистоти, санітарні патрулі. Їх легко буде впізнати люди в білих рукавичках і широкими ніздрями, щоб краще вловлювати антисанітарні запахи контролюватимуть вулиці російських міст, зазиратимуть у вікна будинків і квартир і заходитимуть у ті, що потрапили під підозру. Російські господині вкриватимуться потом, дивлячись, як рука санітарного інспектора, піднімає кришку унітазу або проводить рукою в білосніжній рукавичці по підвіконню. Адже кожна російська господиня знатиме, варто інспектору знайти, хоча б порошинку, і вся сім'я опиниться на вулиці. Хоч якоїсь користі чекають жителі Росії від депутатів Держдуми РФ і депутати не змушують себе чекати в цьому питанні. Народний обранець від Курганської області Олександр Ільцяков. Ого, це депутат? Серйозно, він більше нагадує учасника СВО з колонії суворого режиму. Так ось Олександр Ольтяков заявив, що росіянкам потрібно народжувати і відмовлятися від переривання вагітності. Цитата мови оригіналу: Пока рожалка работает, делай, что велит тебе данное на земле. В противном случае, идя против воли создателя, ты убиваешь себя, свой род, своих близких, грехом своим. Нужно з детского сада детям прививать духовные скрепы. Кінець цитаты. ПОКА рожалка працює. Ні, він реально ну, сидів, я впевнений. А з іншого боку, ось у кого Маргариті Сімонян потрібно взяти у співавтори своїх книг. Чекаємо, коли вираз депутати Ільцякова закріплять як офіційний в Росії, і в жіночій консультації російським жінкам пропонуватимуть заповнити анкету і вказати наскільки добре в них працює рожалка і чи можна підвищити її продуктивність. Котре було спущено з ланцюга російського інформаційного цербера, депутата Держдуми Віталія Мілонова. Цього разу Віталій Мілонов назвав холостяків ущербними. Непогано і заявив, що самотність протиприродна для чоловіків. За його словами, якщо у чоловіка немає бажання одружитися, то йому варто прийняти чернечий постріл. Цитата мови оригіналу. Я вважаю, що кайш, холостячество це состояние ущербне. Любовий мужчина об этом знает. Якщо він в этом не сознається, значить він немножко лукавит. Потому що это не состояние життя. Для человека. Кінець цитати. Або ще одна цитата Мілонова з цього приводу: Холостяк це человек безответственный. Холостяк це человек, который живе в неестественных условиях. Холостяк це человек, чья фамілія умре вместе с з ним. Кінець цитати. Я не знаю, чи показали заяву Мілонова Владимиру Путіну, який, нагадаю, офіційно розлучився ще 20... 2014 року. І за версією Мілонова досі перебуває в неповноцінному стані та живе в неприродних умовах. Тож було б непогано, щоб Віталій Мілонов продовжив свою думку і розповів, до якого Само монастиря потрібно відправити Путіна, щоб він там прийняв постриг. А ще Віталій Мілонов рекомендує шукати свою другу половинку в церкві. Ще одна цитата мови оригіналу. Для нормальної дівушки, юноші, в церкві можна знайти свою половинку. Ви так хочеш в церкві, там там какая дівушка или юноша повернулись друг к другу, поженились. Кінець цитати. ну так повернулися, одружилися. А потім через рік пояснюєш, чому ти вирішив розлучитися? Ну знаєте, мені здається, що я просто дуже невдало повернувся. А ще це пояснює часто відвідування путіним церкви. Мабуть, він туди так часто ходить, щоб знайти свою другу половинку. Але скільки б він не повертався, завжди натикається не на дівчину, а на ось це. Ну як тут перестанеш бути холостяком. Продовжують піклуватися в Росії про багатодітні сім'ї. Депутат Держдуми Віталій Мілонов, який, мабуть, невдало колись підписав контракт із дияволом, не прочитавши те, що там було написано дрібним шрифтом, і продав не лише душу, а й розум, запропонував видавати багатодітним сім'ям коня за місць автомобіля за рахунок материнського капіталу. Материнський капітал це, це не інше, це не разової матеріальна допомога. И я, как многодетный отец, которому с шестью детьми не дают машину, я бы с удовольствием бы получил, вот поверьте. Но не за счет средств материнского капитала. Если бы супруга сказала, что я хочу получить за счет средств материнского капитала, я бы сказал нет, ни в коем случае, потому что это для, для чего-то фундаментального. Вы сегодня машину купили, а завтра, не дай бог, там поехал, гололед, разбился. И вот дом весь материнский капитал весь как бы улетел построил, разгарим, Квей, да. да нет я бы поддержал если бы предложим вы предложили туда давать лошадь например потому что лошадь точно произведена в России и это такой же транспорт но к сожалению лошади тут не прописано поэтому кормить дорого а, знаете я оленя хотел купить в свое время просто ягелли не нашел Ану, давайте ще раз. Кінь це точно такий самий транспорт. Витрачати маткапітал на автомобіль не можна. Сьогодні машину купила, а завтра поїхав, розбився. Слухайте, а чому б мілонову не замінити голову на самовар? Самовар такий самий теплий, як і голова. Що цікаво, депутати поржали і ухвалили геніальне рішення. Вони не дадуть багатодітним сім'ям коня, угу. і машину теж не дадуть. Головні фахівці с грошей, известно, пребывают в Держдумі РФ. Там прошла спільна акция Держдуми и психіатричної лекарни імені По-иншему, складно пояснить той факт, что голова партии «Справедливая Россия» Сергей Миронов пришел на работу в футболке с изображением Путина и написом «Крепкий орешник». А где заказали, где взяли, где купили? Секрет. А? Вот, секрет говорят. не будет. Погодьтеся, виглядає, звісно, так ніби родичі прийшли провідати дідуся в дурці. Але тут, як мені здається, важливе інше: Сергій Міронов це голова, нібито опозиційної партії в Росії, а футболка з Путіним в нього вже ця російська опозиція. І поки Сергій Міронов демонструє футболку з Путіним під наглядом лікарів, інші депутати держдуми зайняті дійсно важливими справами. Вони вирішили зняти заборону на заборону забороненої в Росії терористичної організації Талібан. Слухайте, виходить як в супермаркеті. Держдума Атміна, дивно, звісно, могли відразу дозволити співпрацю з усіма терористичними організаціями світу. Ще кілька днів тому Сергій Шойгу зустрічався з главою МВС Афганістану, колись найбільш розшукуваним бойовиком Талібану Хакані в Кабулі, і ось, будь ласка, держдума готує приємний подарунок своїм колегам. Але далі більше заступник голови комітету держдуми Ернест Валієв порадував і Росіян. Якщо держдума виключить Талібан зі списку терористичних організацій. То громадяни Росії зможуть вступати в Талібан без страху перед законом. Непогано, ось така краса виходить. За словами Ернеста Валієва, участь у Русі не загрожуватиме жодними правовими наслідками після зняття з оборони. Ви знаєте, якщо погуглити і пошукати, що ще дозволяло держдуму громадянам Росії, то там не так багато всього набереться. Серйозно, Ну ось дозволяли збір валежника, дозволяли селитися у підвалах, дозволяли полювати з луками. Тепер ось ще можна буде і вступити в Талібан. Нарешті найсміливіші мрії стали дійсність вилазиш з підвалу, береш лук, збираєш валежник і вперед в Афганістан до талібів. Що цікаво інші регіони Російської Федерації можуть не переживати їх подібне ставлення теж торкнеться. Почнуть за традицію з найслабших. Держдума затвердила скорочення витрат на пенсії, зростання фінансування армії до рекорду з часів СРСР. Мені здається, що з часом Росія стане першою країною на планеті, де пенсійний фонд ну, буде дуже маленьким. Пенсії отриматимуть тільки депутати Держдуми. Решта пенсіонерів ну взагалі не буде. Хтось тупо не дотягне до пенсії від чудового життя в Росії, а хтось не отримає пенсію, бо не повернеться з СВО. Будь ласка, 77-річний пенсіонер забрав 15 тисяч рублів. Залишені в банкоматі його затримали і запропонували вирушити на так звану СВО. Поки дідусь думає йому призначили підписку про невиїзд. Але ж заберуть, я впевнений, стане штурмовиком. Встановлять на його ходунки, кулемет і вперед. О, віршик вийшов. А ще відсутність грошей у жителів РФ завжди можна замінити подарунками? Сенатор від Курганської області, член комітету ради федерації з оборони Сергій Муратов подарував жителям регіону новілей увага авіаційну. ракету. На торжество приехал и сенатор Совета Федерации, заместитель председателя Комитета по обороне и безопасности Сергей Муратов. Он преподнес округу очень необычный подарок – неуправляемую авиационную ракету С-8. А сельчанам пожелал в любом деле всегда бить точно в цель. Никогда в Притобольный район не был аутсайдером. Всегда был в передовых. И я хочу пожелать, чтобы скорость вашего развития была сопоставимой скорости этой ракеты. Я хочу, чтобы вы попадали Всегда в цель, как эта же ракета. Ану, давайте ще раз, я хочу побажати вам, щоб швидкість вашого розвитку була порівняна зі швидкістю цієї ракети. Я хочу, щоб ви потрапляли завжди в ціль, як ця ракета завжди досягала результатів. Кінець цитати. Знаєте, треба зазначити, що ця ракета виробляється на заводі Курган Прибор, яким володіє сім'я цього дядючка. І це вже не перший випадок, коли Мурата вдарує зброю. Раніше він вже, щоправда, іншому колективу дарував військову гармату старовинного зразка зі словами: я вам дарував снаряди, дарував Ракети, а ось тепер гармата. Ви тепер під надійним захистом. А у 2016 році на честь професійного свята поліції Кургану сенатор вручав ракету, в яку вклав пляшку водки. Саме водки, не горілки. Ракета і пляшка водки. Хто знає, можливо, зі часом ці предмети опиняться на гербі Російської Федерації. Депутат Держдуми від Курської області Єкатерина Харченко запропонувала організувати новорічну фотосесію для евакуйованих мешканців регіону, які раніше просили допомогти їм із житлом. Цитата мову оригіналу. Давайте вместе подарим новогоднее чудо семьям наших земляков из Суджанского, Кореневского, Рыльского, Глушковского и других районов, которые потеряли свои родные дома. Ведь там, в старых фотоальбомах, остались их воспоминания, которые грели душу. Кінець цитати. А, тобто, на думку Екатерини Харченка, найбільше люди, які втратили будинки, переживають через фотоальбом Петрович, в тебе будинок згорів? Так, але фіг з ним. У мене там просто фотки були, де я на полюванні з собакою. Ось це біда. А взагалі, я думаю, що це дуже крута ідея з фотосесією. А ще мені здається, що треба сфотографувати людей, які втратили будинки на тлі будинків депутатів Держдуми. Ну, щоб люди, потім сидячи на вокзалі в коробці з-під холодильника, могли хвалитися, показуючи один одному ці фотки. Але якщо ви думаєте, що це вся допомога допомога, яку буде надано жителям Курської області, то ви помиляєтесь. Є ще й те, що крутіше за будь-яку фотосесію і змусить нарешті людей, які втратили домівки, заспокоїтися і насолодитися життям. Ми вирішили допомогти вам духовно. Так, да, проблем у нас много, но мы все вместе, мы все преодолеем. И сегодня наш фонд «Регион Курс» предоставляет вам хотя бы на время отвлечься от проблем і насладиться піснями под боям в исполнении Волженинова и Веры Егоровны. Знаєте, ми в з вами все пряталі. чим можемо, ми допомагаємо. Держитесь здоров'я, здоров'я і здоров'я. А шахи мат, фотосесія і пісня під баян. Загалом залишилося ще організувати конкурс малюнків для тих, хто втратив домівки, і якусь акцію від РПЦ для всіх постраждалих, де їх окроплять свяченою водою безплатно. Ну не безплатно за 50%. І жителі Курської області нарешті остаточно заспокояться. Башкирські депутати читатимуть дитячі книжки і шукатимуть в них заборонену інформацію. Створити робочу групу для вивчення дитячої літератури, поширюваної в Башкирії, вирішив спікер Корултайо Константин Толкачов. Під час свого виступу він послався на нещодавну заяву спілки письменників про те, що 60% дитячих книжок, що продаються в Росії, нібито формують негативні установки у свідомості, незважаючи на те, що видавництва вже оцінюють кожну книжку, що надходить до друку в Росії, на відповідність віку, читача і законом РФ. Депутати Королтаю, а також представники держорганів, видавці та власники книжкових магазинів, які на думку Толкачова також повинні увійти до робочої групи, однаково мають намір перечитати всі дитячі книжки. Що я можу сказати, молодці? Головне, щоб не захопилися і не впало в дитинство. А ще багато що залежить від фантазії робочої групи, бо за великого бажання. Крабольної речі можна знайти навіть у звичайних книжках казках правильно? І тоді вийде, наприклад, що колобок це книжка про бродяжництво, а рукавичка, мало того, ж це українська казка, так ніщо і всі звірі живуть разом. А це точно суперечить традиційним російським цінностям. Можливо, у вас є думки, які книжки в Росії чому заборонять? Напишіть про це в коментарях. Практично щодня, що змінюється в шкільному житті росіян, депутати Держдуми запропонували скоротити кількість уроків у школах. Депутат Яна Лантратова розповіла, що на її думку школа повинна готувати не тільки успішних учнів, а ще й увага щасливих людей. Ага, так і вийде. З уроків у російських школах залишаться тільки розговори аважним, уроки музики від шамана і газманова та зустрічі з учасниками так званої СВО. Ну так як тут не стати щасливою людиною? Держдумі запропонували стимулювати народжуваність за допомогою лотереї. В рамках лотереї планується щомісяця розігрувати квартири, автомобілі та побутову техніку. Цю пропозицію озвучив віцеспікер Держдуми Борис Чернишов. На його думку, ініціатива може стати ефективним інструментом для поліпшення демографічної ситуації в Росії. Я так розумію, що Борис Чернишов впевнений, що в російських сім'ях зараз будуть такі діалоги. Дорогі нам потрібен блендер. Натяк зрозумів, чекає мене в спальні. Щоправда, віцеспікер Чернишов не відповів на логічне запитання, що буде з дітьми. Які не виграють в цій лотереї, тому що якщо завдяки дитині сім'я отримає квартиру, машину або мікрохвильовку, ну мені все зрозуміло. Дитину назвуть Лакі чи Бінго і будуть любити. А от якщо дитина не виграє, чи не вчинять з нею батьки, так як зазвичай чинять із лотерейним квитком, що програв, і чи не з'являться в Росії після цього нові імена лузер і пусто? Депутатка Ніна Станіна заявила, що головне жінці це цнотливість. Тому потрібно бути без надутих губ і стосунків із папіками. Як і коли надуті губи вплинули на снотливість, Ніна Станіна не уточнила. А її колега депутат Ніколай Буроляєв вирішив підтримати її в цьому питанні і закликав вести в російських школах уроки цнотливості. Цитата мови оригіналу: В наших школах потрібно вводить уроки руки для мальчиков і дівчинків. Нужно задуматися від дисциплінки, щоб діти потягнулися правильним орієнтірам. Ведь Відколи в нашій страні. случилась перестройка, то к нам хлынул поток заграничных фильмов, часто пошлых, а вот частота в отношениях между мужчиной и женщиной ушла. Поэтому нужно обучать школьников правильному отношению к взрослой жизни. Кинет цитаты. Слухайте, то ви уроки цінотливості хочете вести, то хочете змусити народжувати школярок відразу після школи. Знаєте, ви або труси одягніть, або хрестик зніміть. Але мій заклик не зупинить потік геніальних ідей від депутатів Держдуми РФ Віталій Мілонов запропонував створити новий наглядовий орган в Росії своєрідну поліцію моралі, яка отримає повноваження, яких немає звичайна поліція, і регулюватиме ситуації, що суперечить традиційним моральним цінностям, але формально нічого не порушують. Цікава ідея. правда, якщо вони нічого не порушують, то навіщо? Тоді цей наглядовий орган, а ще що це за нові повноваження, яких немає у звичайної поліції, і чим озброїть поліцію моралі святою водою чи бойовим кадилом? Знаєте, щоразу, коли я готуюсь до програми, читаю такі новини, мені хочеться якось ну розібратися серйозно зрозуміти, може там дійсно є якийсь сенс, може там дійсно є якесь раціональне зерно, але знаєте, в мене не виходить. Ось тут давайте і зупинимося. Щоб у вас наїхав дах від таких новин, дивіться випуски на моєму каналі. І якщо ви вже додивилися відео до цього моменту, то тоді точно підтримайте його вподобайки і коментарем. А ще обов'язково підпишіться на мій канал. До зустрічі.